Ці жахливі дії собаки роблять не просто так. Це не про породу або е, характер собаки.
Para seguirlo, pero el cohete voló muy
Це про дії і взаємодії, які ви самі навчили вашу собаку. Тому вона це робить. У першому випадку, де собака схватила паличку з салютами, це якраз наслідки кидання паличок. Чим частіше ви кидаєте палички, тим частіше собака буде шукати альтернативи, щоб таке схватити, схоже на паличку, і приносити вам або просто бігати з нею. Тому не кидайте палички, щоб ваша собака такого скаженого не робила. У другому випадку, де собака пригнула прямо на салют, який взлітав, це якраз така ж сама історія про пулери, палички, м'ячики. Ці собаки кидають точно ці речі, тому що порода, подивіться, яка. І ця собака дуже емоційно вибухово реагує на такі рухаючі речі, як салюти, можливо, білка, можливо, кіт, можливо, голуби і інші рухаючі предмети. Тому не кидайте собакам палички, пулери, м'ячики. І останній Йорік, який терзав тапочок, у нього багато іграшок, схожих на тварин, на оцю білку. Тобто вони шелестять, піщать, створюють звуки. Чому? Тому що собака кожен день гризе такі іграшки, і коли вона бачить таку саму іграшку, вона просто шаленіє, вона хоче її схватити, але скло не дає, і тому вона шукає альтернативу, щоби погризти, бо вона так звикла, щоб скинути цей стрес. Тому не купляйте собакам іграшки, схожі на тварин, піщащі, шелестящі, з оченятками, з лапками.